дає нам енергію, силу, концентрацію завдяки своєму такому багатому складу. Це вітаміни групи Б, вітамін С, гуарана та стевія. Гуарана – це такий активізуючий фактор, але ж кофеїн гуарани, він пов'язаний з танінами гуарани і дає такий спокійний активізуючий ефект на шість-вісім годин. І ви цілий день можете відчувати цю енергію, вона не спадає, вона не перенасичена, не перенасичує вас емоціями, але такий активний і врівноважений день. Також є такі вітаміни, які допомагають нам оновити наші клітини крові, дати можливість клітинам крові перенести достатньо кисню до клітин. І коли ми п'ємо такий продукт, ми відчуваємо, такий коктейль, ми відчуваємо, як ми, знаєте, надихались повітрям, покращується настрій, покращується концентрація уваги, збільшується енергія. І доданий на зараз в цей продукт в оновлений екстракти зеленого чаю, імбіру, поліфенолів для того, щоб покращити антиоксидантний захист. Це така система антистаріння, імунна система і аюрведичний комплекс, куркумін для того, щоб посилити засвоюваність. І як ви вже чули, Нінель казала, що коли п'єш такий напій, то таке відчуття, що, знаєте, або ти з сауни вийшов, або пробіжку, або з, з тренувального, з тренування вийшов з залу, покращений кровообіг, настрій і таке тепло в тілі. Знімаються спазми, знімається головний біль, нормалізується тиск, як таке покращення систем організму в цілому. І тому, будь ласка, спробуйте. І це, до речі, перший продукт, з яким ми знайомимо Активайз, тому що він одразу через п'ять буквально хвилин, коли він випитий наче, відчувається. Наступна, наступний продукт Fitline Power Cocktail – це такий заряд, щоденна порція для старту нашого дня, тому що цей продукт, він також містить порцію три, три мірних ложки Активайзу в собі, тому також дає енергію, силу, концентрацію, але також він містить розчинні та нерозчинні волокна. Ось така упаковка, тридцять, там, вживу показую, тридцять пакетів порційних на кожний день, і ви завжди будете мати під рукою продукт для відновлення шлунково-кишкового тракту.
Тому що розчинні, нерозчинні волокна, вони саме так і працюють. Вони прибирають токсини, вони допомагають травленню, дають можливість розвинутись нашій поживній мікрофлорі, а тут ще і додане лактобактерія реутері, лактобактерія ацидофільна, щоб покращити стан мікробіому. За рахунок цього підвищується імунітет, знижуються прояви алергій, аутоімунних захворювань, тому що це через кише... через шлунок, кишківник ми отримуємо здоров'я або нездоров'я. І саме продукт Fitline, він на користь здоров'я. Також для підтримки імунної системи додані антиоксиданти, це компоненти як селен, як вітамін Е, куркумін і також натуральні поліфеноли виступають антиоксидантами. Дуже важливо, щоб наша клітина мала ресурс для роботи. Коли вона відпрацьовує на сто відсотків, ми маємо довготривале життя. А коли клітина на двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків не допрацьовує, в нас скорочується кількість наших років, тому що клітини діляться там якусь кількість разів. Це е, така закріплена генетична інформація. І коли ми даємо ресурс організму, звісно, він може взяти з цих екстрактів, поліфенолів, е, з ягід, фруктів, овочів, е, злаків, спецій, трав, все, що йому необхідно. Те, що, звісно, ми не з'їмо кожного дня. І е, висока біодоступність завдяки технології перенесення і бустерних технологій дає також швидку дію. І сьогодні ви почуєте результати і від наших споживачів, і побачите, наскільки швидко люди отримують результати. Використовуйте ви безліч цих переваг на сьогодні для покращення кровообігу, підтримки серцево-судинної системи, травної системи, імунної системи. Наступний продукт, який є додатковим продуктом, добавкою до Павер-коктейлю. І він називається генерейшн п'ятдесят плюс саме для людей старше п'ятдесяти років, покоління, яке е, хоче бути активним, енергійним, спроможним виконувати свої справи е, і так далі. Тобто на життя не закінчується, у багатьох е, тільки починається. І тому е, науковці розробили склад, який містить в собі порцію омега три з коензимом к'ю десять, як, як вже, ви вже бачили, в міцельованому вигляді, але в висушеному ще вигляді. Тому це е, зручно не е, крапати з бутилочок, а просто в пакеті, пакеті все отримувати, якщо ви їдете кудись, е, легко транспортувати.
І ці компоненти омега і кю десять допомагають, покращують роботу мозку, серця, нервової системи. Добавка лютеїну і зеаксантину – це відомі такі добавки для покращення зору. І тут також вони в міцельованій формі, завдяки цьому швидко доходять саме до очного апарату, і ми можемо побачити, як швидко покращується якість зору, пригальмовуються зміни за віком, вікові зміни. І я вважаю, що в нас ще є окремий лютеїн, що це продукт треба починати вживати вже з дитинства, тому що велике навантаження на очі, гаджети, багато реклами, яскраві кольори і мало поживних речовин в сучасній їжі. І тому тут вона добавли, як добавочка також виступає. І також є ще ізофлавон, це фітоестрогени, які допомагають врівноважити гормональний стан, покращити гормональну активність. А корень червоного женьшеню ще є таким потужним адаптогеном в східній медицині. І тут він нам запропонований для покращення стану здоров'я, для довготривалості життя, для подовження років життя. І все в комплексі, звісно, це потужний продукт, як доповнення до пауер-коктейлю. І зі всіма перевагами, технологією ен ті сі, водорозчинністю, біодоступністю високою. Два продукти в одній, в одній склянці змішуються за лічені секунди і дуже смачно споживати і отримувати результат. Для наших дітей, звісно, це також ранішня порція вітамінів, мінералів, антиоксидантів, клітковини і так далі, щоб дитина могла розвиватися здоровою, зростати активно. І такий потужний склад, інгредієнти з таких продуктів, які точно дитина не дуже полюбляє. Ви бачите, це не всі ще тут занесені, в довіднику більше ви побачите на сайті. Звісно, ви зможете це кожного дня в смачному коктейлі давати своїй дитині у вигляді, знаєте, концентрованих сумішей, тому що з цибулі, з чеснику, з брокколі і так далі виділена серцевина, основне, що в цьому продукту є, і розчиняється у воді, і такий смачний з мандариновим смаком напій ми отримаємо. І, звісно, і це енергія, сила і концентрація з вітамінів групи Б, тому що нашим дітям вона також необхідна. Діти набагато більше зараз отримують і інформації, і навантажень, ніж батьки.
Щоб їх в цьому підтримати, будь ласка, подивіться на цей склад. Далі, щоб вони розвивалися і будували фундамент свого здоров'я на майбутнє, міцні зуби – це те, що змінює молочні постійні і на все життя, щоб далі ваша дитина не працювала на стоматологів або ви використовуєте, тому що таке поєднання, як саме в цьому продукту вітаміну Д з кальцієм, з вітаміном С і на базі ще цих поліфенолів і інших вітамінів, дає можливість, щоб зуби росли міцними, здоровими, красивими. Звісно, зростання та розвиток кісток, тому що дитина постійно, постійно розвивається в русі, і щоб будувати щільність правильно кісток, треба цей продукт використовувати. І м'язи, які також, це і серце, це і м'язи спини, і інші м'язи, повинно їх, повинна дитина їх також розвинути правильно. І тому, будь ласка, подивіться, спеціальна комбінація, ягоди, фрукти, овочі, трави, спеції, біодоступність висока, покращена технологія доставки, все це в продукті. Смачний, корисний, ось такий яскравий, розмішується з водою, і ви отримаєте результат дуже швидко, і ви побачите, що дитина стає більш такою, знаєте, розумною, хоча бувають діти, що вже, <laughs> мені здається, далі нема куди. Дитина врівноважена стає. Ну, знаєте, всі діти дуже класно міняються і перестають хворіти, дуже швидко виходять з вірусних або там бактеріальних хвороб. І ви це побачите і будете дуже цьому радіти. Чудовий смак, як я вже казала, і все, що потрібно вашим дітям. І вечірній комплекс, який гарантує нам запатентований комплекс, який гарантує нам постачання мінералів і мікроелементів в наш, в наш організм для регенерації, для реставрації. Комплекс Ресторейд. І це вечірні мінерали не просто для спокійного сну. Хтось може вважає, що він, він і так спить, багато працює і спить. Але ж важливо, щоб у вісні ваш організм також отримував мінерали, які допоможуть йому відновитися. І якщо ми не дамо з продуктом таких мінералів, водорозчинних, смачних, активних, то, звісно, організм візьме в кістках, в зубах, в шкірі ці мінерали, і на ранок людина буде не просто прокидатися не відпочившою, вона буде бачити передчасне старіння. А Ресторейд саме і дозволяє відновлюватись легко, смачно, відновлювати кістки, зуби, відновлювати кислотно-лужний баланс, завдяки чому і ви просинаєтесь активними, Покращується зовнішній вигляд, тому що накопичує волосся, шкіра, нігті, ці поживні мінерали, і, звісно, коли достатньо буде всередині, і ви побачите, наскільки змінюється енергетика ваша, як покращується стан всередини ваш, і тому пропоную спробувати. Безліч переваг ви отримаєте. І зранку, і ввечері пити два коктейля, зранку один і ввечері один. Це дуже просто і дуже швидко. Знаєте, про це не забуваєш, тому що це смачно. І ви цілий день і цілу ніч, двадцять чотири години на, на сутки, на добу ви відчуваєте захист і турботу про своє тіло. Тому використовуйте. Продукт в нас є в достатній е, такій лінійці, в достатньому асортименті, тому що окрім е, основного базового продукту, про який я сьогодні розповіла, е, ви можете обрати для себе вже на основі цього продукту, тому що саме з базового продукту, з оптимального сету ми починаємо всі. Чому ми починаємо? Тому що так розробили науковці, що для того, щоб відновити суглоб якийсь, наприклад, да, або вас, вас турбує підвищений тиск, або ще щось. Ми не, не кажемо про ліки, ми не лікуємо, але якщо організм е, хворіє, йому чогось не вистачає. Він, знаєте, я розумію, коли можна травму отримати, впасти, там перелом якийсь, або порізатись. Це, це пошкодження від чогось. Але коли пошкоджуються е, внаслідок нашого способу життя тканини, це свідчить про це, про те, що не вистачає чогось, в чомусь пішов збій, е, і, і чимось треба не ліками е, зачастіше. Коли потрібні ліки, звертайтесь до лікаря, ми не конкуруємо. Але ж ми, як лікар вам кажу з тридцяти вже трьохрічним досвідом роботи, що у своїх друзів, родичів, клієнтів, пацієнтів, навіть для себе самої, я побачила, що багато чого можна вирішити за рахунок продукції Fitline. Багато чого, тому що ми даємо те, з чого наш організм починає відбудовувати в правильну структуру клітин, тканин, органів і організму загалом. І тому на базовому сеті ми можемо додавати ще продукти вже такого направленого, направленої дії. Наприклад, як ви бачите на цьому слайді, наприклад, програму детоксикації, коли ви можете раз на три місяці, раз на півроку робити таку двотижневу програму виведення токсинів, допомагати організму позбавитися того, що йому заважає нормально працювати. І це не, не виснажує організм, це допомагає відновити печінку, нирки, лімфатичну систему і так далі. У нас є продукт, який допомагає скинути зайву, ну, відновити метаболічні процеси і скинути зайву вагу, тому що є дуже смачні коктейлі, які також поживні, вони легко замінюють прийом їжі. І коли ви випиваєте коктейль, ви вгамовуєте голод буквально за п'ять-десять хвилин, і на чотири-п'ять годин таке відчуття ситості залишається, нема обтяження, ви не хочете спати, як після великого прийому їжі, ви залишаєтесь активними, але ж починає спалювати зайві жири. У нас є продукт, який допомагає відновити суглоби, тому що в ньому закладені такі потужні хондропротектори з вітамінами, з мінералами. Як я вже казала, це не один якийсь компонент, це покращення і синергія компонентів для найвищого результату. У нас є продукт, який допомагає при порушеннях вуглеводного обміну. І саме такий продукт, С-баланс, його розробляли дев'ять років вчені для того, щоб людей, сьогодні їх мільйони людей, які страждають на підвищений цукор, на інсулінорезистентність, на збільшену вагу. І саме для них продукт, який допоможе уникнути підвищення цукру після вуглеводів. І це перевірені такі клінічні дослідження були, перевірені факти, тому також ви можете це використовувати. У нас є продукт новий, ви, ну, буквально минулого року вийшов для чоловіків мєн плюс, і він допомагає покращити виробляння тестостерону, чоловічого гормону, надати мужності, сили чоловікам. У нас є продукт моноген, який, на, так як і кофермент к'ю десять, розроблений на рецептах, на наукових дослідженнях, які отримали Нобелівську премію. Це моноген, і він дозволяє виробляти оксид азоту в організмі, і судини стають більш такими релаксованими, тому проблеми з порушенням кровообігу, з слабкістю потенції, слабкістю серцевого м'яза, вони починають відступати. І ще інші продукти, про які на сьогодні вже не буду зупинятися, тому що кожний з цих продуктів, він має, потребує вашої уваги, і я вас запевняю, що ви будете дуже задоволені, якщо цю увагу приділите і продукту, і, звісно, собі. Ще хочу під, під, підвести такий підсумок, підсумувати, що вся продукція Fitline, вона має натуральний склад. І це стосується і підсолоджувачів. Продукт дуже-дуже смачний, тому що в ньому безліч, як ви вже бачили, натуральних фруктів, ягід, спецій, овочів. І саме вони дають і смак, і аромат, ароматизатором виступають. А ще якщо потрібний саме солодкий смак, продукт, в продукт додана стевія. Наукове дослідження пройшла, підтверджена її безпечність. І стевія – це медова трава, яка в тридцять разів, хтось пише в триста, тридцять разів, тридцять разів солодше, солодше, ніж цукор, але абсолютно безпечна навіть для людей, хворих на цукровий діабет. І тому саме, знаєте, для таких людей, мені здається, цей продукт просто спасіння, тому що солодкий смак повинен бути в нашому раціоні. У нас рецептори на п'ять смаків, і кожний смак повинен бути в кожному прийомі їжі. І Fitline допомагає це врегулювати. І також продукт не містить консервантів, а завдяки чому зберігається? Завдяки процесу виробництва цього продукту, завдяки упаковці, завдяки сухому складу концентрованому. А якщо ви вживаєте масляні продукти Fitline, Омегу, к'ю десять, то просто ми після відкривання тримаємо, поки не вип'ємо. В середньому місяць на місяць споживання кожна упаковка розрахована. Ми тримаємо в холодильнику, і вона також не прогоркає, тому що там технології, які дозволяють підтримувати сталість цих масел. І ще один слайд, заключний мій слайд, це запрошення вас на наступний наш такий великий захід – продуктову академію від пі ем. Що таке продуктова академія? Це можливість розібратися в продукті. А перша ця академія в нас буде присвячена саме Microsoft продуктам, тим, які в цьому році, це зовсім, ну, просто новий-новий продукт, оновлений, оновлений той, що був, але додані такі компоненти, які роблять його ще потужнішим. І про це другого березня, це через два тижні, ви зможете почути на бізнес-академії. Я вам також зі слайдами розповім, покажу переваги цього продукту, закохаю тих, хто ще не пробував, а тих, хто пробував, ми знаємо, що компанія дає тільки найякісніші, найперевіреніші, найпотужніші продукти, інгредієнти в них. І моїм співспікером буде чарівна Карла Піцоланте, італійка, українка італійського походження, і вона буде розповідати про також новинку в нашій компанії – зубну пасту. Знаєте, ми цю новинку дуже довго чекали, тому що це також продукт щоденного використання, як і наші Fitline продукти коктейлі. Тому запрошую вас, поставте собі нагадування, ще два тижні є, щоб ніхто не казав, що в мене не виходить, можна запланувати собі і, знаєте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Є таке висловлювання, я з цим згодна, коли ми маємо інформацію, ми можемо нею вдало користуватися. Я дякую вам за увагу сьогодні, сьогодні і передаю слово наступному.